Черговий раз лікарі Подільського центру первинної медико-санітарної допомоги приїхали в села Липецьке та Олександрівка, аби провести прийом мешканців. На базі Липецької амбулаторії лікар-педіатр первинки Таїсія Караман проводить огляд дітей для майбутнього планового щеплення.
Сьогодні у нас виїзна кампанія по профілактичному щепленню. Так як багато дітей є в селі Липецькому, яким потребують ревакцинації щеплень, щеплення провести, тому було вирішено приїхати на місце до села Липецького для того, щоб дітям з батьками було зручно, щоб не треба було нікуди добиратися. На сьогоднішній день у нас близько 25 діток ми очікуємо в амбулаторії. Ну і доповнительно ще запрошувалися ще діти, які не мають щеплень. Профілактичне щеплення дуже особливо важливе для дітей, тому ми запрошували всіх батьків, всіх дітей, які не мають щеплень, щоб вони приходили до нас сьогодні в амбулаторію на прийом.
Перед щепленням лікар ретельно оглядає маленьких пацієнтів, перевіряла, чи немає у них температури або ж будь-яких ознаків простудних захворювань. 11-річна пацієнтка Юлечка разом з меншим братиком та під контролем мами прийшла робити щеплення. Вона каже, що їй сподобались лікарі, вони добрі та уважні.
Я сьогодні прийшла в лікарню, тому що щоб отримати прививку.
Скажи, будь ласка, ти вже отримала?
Так.
Боляче було?
Не дуже.
А як лікарі тобі сподобались? Розкажи про них.
Ну, хороші, добрі.
Мама однієї з маленьких пацієнток вдячна лікарям, що приїжджають до села. Каже, що це дуже зручно.
Нам зручно, потому что как бы на месте, и мы благодарим нашим врачам, что нам дали таку возможность ну, бути тут і зробити дитині прививку как положено.
У селі Олександрівка пацієнтів приймав сімейний лікар Євгеній Сухий. Він каже, що звертаються з різними проблемами, але найчастіше люди скаржаться на біль у серці та підвищений тиск. Також цього дня лікар проводив рутинну вакцинацію дітей, які мешкають у селі Олександрівка.
Виїзна бригада Центру медично-санітарної допомоги міста Подільськ приїжджає в Олександрівку останню середу місяця для надання амбулаторної медичної допомоги жителям села. Сьогодні, крім того, ми ще й проводили рутинну вакцинацію дітей по календарю щеплень. За сьогодні було щеплено 10 дітей. І ще близько 10 чоловік ми вже прийняли в амбулаторному прийомі. В основному звертаються люди з захворюваннями серцево-судинними. Також є люди з наслідками після інсультів.
Назначаємо лікування, скориговуємо лікування, тому що буває таке, що деякі лікарські препарати не завжди підходять пацієнтам, десь треба щось замінити. Ну, ось так. В дітям, коли проводили вакцинацію, провіряли їхнє фізикальне дослідження, тобто температура, аускультація, тобто чи на даний момент діти здорові і чи можна їм проводити вакцинування.
Дон Цулвіра, мешканка села Олександрівка, вдячна лікарям Подільського ЦПМСД за те, що приїжджають до села. Її чоловік за станом здоров'я не може приїхати у місто до лікарні, тож лікарі надають йому кваліфіковану допомогу у рідному селі.
Довольна, что приехали. Спасибо и Тане, что уделила нам вот кабинетик, тепленько, там хорошо. Принимает нас очень хорошо, потому что ездить в Котовск, это как муж у меня болеет, не может, то тут прошел все. Теперь я ему куплю уже все, что нужно.
Тож вкотре переконуємося, що міська влада спільно з лікарями піклується про здоров'я мешканців Подільської громади. Ксенія Соболевська, Ілля Баюль, телеканал КЕТ.